Всім привіт! Я гадаю, якщо ви займаєтесь три де-друком, то ви знаєте, що є прошивка для принтерів Marlin, а є Klipper. Звісно, є й інші, але сьогодні хочеться поговорити про ці дві та трохи їх порівняти. А пам'ятаю, коли я оновлював перший раз свою прошивку Marlin на принтері, і там пішло не все так добре, як я гадав, я намагався в різних спільнотах просити пораду, де мені деякі хлопаки замість порад по Марліну писали: «Переходь на Klipper та буде тобі щастя». А мені хотілося їх тріснути, тому що на той час Klipper для мене звучав як якийсь то матюк, зміст якого я не розумів. Через деякий час я подивився відео по встановленню та налаштуванню Klipper та зрозумів, що це не дуже дешево та просто. Чому не дешево? Ну, тому що його кудись потрібно ставити, а ціни на ці одноплатні комп'ютери ви бачили? Але не все так погано, дорого та складно, як здається з першого погляду. А тепер як насправді. Klipper можна встановити не тільки на одноплатні комп'ютери, а й на ті ві-приставки, старі ноутбуки, смартфони, планшети. Тому, забігаючи наперед, якщо у вас є щось таке, то раджу вам поставити Klipper, трохи пограти з ними та вирішити, повертатись на Marlin чи залишитись на Klipper. Вангую, що після переходу на Klipper ви вже не повернетесь на Marlin. Я колись перейшов на Klipper подивитись, що воно таке, та й залишився на ньому. А як встановлювати Klipper, відео записувати не планую. Їх і так дуже багато, тим паче вони є і на українській мові дуже-дуже гарні. Я сам дивився таке відео, відео та по ньому встановлював свій Klipper. В мене Klipper встановлений на ті ві-приставку, називає, називається вона ікс дев'яносто шість Mini. А, коштує вона зараз, я погуглив, дев'ятсот дев'яносто гривень. А, це дешевше, ніж одноплатні комп'ютери. В мене вона валялась декілька років, я її знайшов у собі там в своєму ящику та встановив туди Klipper. А єдине, в чому була ще проблема, що ці старі приставки не підтримували Wi-Fi, ну, точніше, В програмному забезпеченні, яке туди ми встановлюємо, там Orange Pi чи що там, там не було драйверів для Wi-Fi. Ну, в мене ще був окремий ю ес бі контролер Wi-Fi, тому я його вставив і все підтримується. Але я також читав, що, що ті нові приставки ікс дев'яносто шість Mini вже підтримують драйвери Wi-Fi, і тому не потрібно щось там колдувати. Ну, а знову ж, Klipper можна встановлювати от на, на всі ті прилади, які я вам перерахував раніше. А тепер чому ж так багато три де-друкарів переходять на Klipper та залишаються на ньому? Ну, по-перше, якість друку. Прошивка Klipper має деякі дуже корисні налаштування, які Marlin або не має, або має не всі. Наприклад, Linear Advance. В прошивці Klipper це називається Prusa Advance. Так, для багатьох різних принтерів можна зібрати прошивку Marlin, яка буде мати Linear Advance, але є купа принтерів, на які немає прошивки з Linear Advance. Наприклад, Ender три ві три ес і, наскільки я знаю, в Marlin цієї функції зараз немає, та прошивки з Linear Advance теж для цього принтера нема. Ця функція дуже корисна для друку. А для простого розуміння вона допомагає ваші вироби друкувати більш правильної геометрії. Кути будуть рівно дев'яносто градусів, без яких-то випирань. Друга функція – це Input Shaping. Вона допомагає прибрати ехо на виробах, але воно м, зазвичай виникає тільки при швидкісному друці. А, тому переходимо на другий плюс кліпера, і це швидкий друк. Так, Klipper трохи по-іншому заставляє працювати двигуни вашого принтера, тому завдяки цьому на прошивці Klipper можна досягти більш великих швидкостей друку без втрати якості. А, це всі ці швидкості підбираються або спеціальними тестами, або експериментально, тобто по якості друку. Третє. В Klipper є функція відміна друку для окремої деталі без зупинки самого друку. Наприклад, у вас на вашому принтері друкується п'ять деталей, і з якоюсь деталею чи деякими деталями щось пішло не так. Вам не потрібно переривати весь процес друку та починати його заново. Ви можете просто вибрати, яку деталь більше не потрібно друкувати, принтер перестане її друкувати, а інші деталі продовжать друкувати.
Четверте. Не потрібна тепер карта пам'яті. Тобто не потрібно бігати з картами пам'яті, щоб запустити друк. Друк ви можете запускати зі свого компа, телефона, через Telegram-бот, зі свого смартфона. Тобто є там різні налаштування, можна з Telegram-бота, а можна, як казав, з комп'ютера запускати. П'яте, також можна підключити камеру відеоспостереження, стежити віддалено за друком, запускати чи зупиняти його, або просто робити таймлапси. Шосте, його краса. Мені подобається, як він виглядає. В процесі друку одразу можна побачити, на якій швидкості друкується ця ділянка та з яким потоком, скільки шарів в цьому друці, та який зараз друкується шар, коли завершиться згідно розрахунків слайсера, коли згідно розрахунків klipper. Ну, коротше, мені подобається інтерфейс. Я зараз друк не запускаю, тому що буде дуже а, гучно. Але от перед запуском можна подивитись, а, що буде входити на, на, на друк. Тобто от чотири такі штучки, там можна там почати, да, там відмінити. Зараз видно, з якої температури там моя ті ві-приставка працює, сам материнська плата на принтері, там які команди уходять. В цьому блоці ви керуєте своїми вісями X, Y, Z. Там можна там зразу плюс сто, або мінус сто, або плюс десять, або плюс один. Також можна цифрами самому задавати параметри. Тут регулюється Z-offset, знов таки там плюс, мінус. Тут регулюєте швидкість друку, можна одразу при друці там зробити його там швидкість медленніше або скоріше. В, ці, в цьому блоці теж іде коригування швидкостями прискорення ваших там, вашого друку. Тут встановлюються, як правило, параметри Pusher Advance, або там, якщо там треба нитку там продавити, там якісь її кількість. Тут налаштовуються кольори. Там можна його включити, якщо чутно, то вже пішов звук, або відключити.
Далі консолька, ну це також, що і тут показується, тільки більш, більш е, на, на великому екрані. Тут можна подивитись е, вашу карту стола або її відкалібрувати знов. Е, тут можна загружати, ну, тобто дивитися, які там файли у вас ви вже друкували, або там можна більше, і там всі файли, які ви друкували раніше, вони тут зберігаються, ви можете будь-який з них запустити на друк, або там зберегти в якійсь там папці, і потім запускати там через деякий час. Тут ви можете дивитись, як йде процес друку, або самому там можна подивитись, як воно буде друкувати. Або також можна включити функцію, де друк буде йти на принтері, і тут він також буде повторювати ці всі дії. Ну, собственно, history також можна подивитись, там, скільки надрукувало, скільки там метрів там пластику використано, скільки часу, ну і так далі, тому подобне. І тут вже більш такі щось треба може обновити, оновити, там, які у вас прошивки, також опять сколько пам'яті, ну такі більш технічні, технічні, куди е, зазвичай ніхто не лізе. Ну, отут лізе ще от в ці файли, там і відбувається налаштування е, принтера через ці там зміни. Ну, от якось так він виглядає. Також сьома функція — це можна налаштувати кучу додаткових макросів, якщо буде бажання. Це макроси, це такі додаткові функції для принтера. От, вони там окремо додаються. В мене тут декілька там завантажити, завантажити філамент, вивантажити філамент, там стартувати принт, старт друку або там закінчити старт друку. Можливо, там через другі функції це виконувати, а можна, можна так окремо кнопками. На даний час, то, що мені не подобається в Klipper, це як потрібно налаштовувати Z-offset. Тому що на Marline крути собі коліщатку або тицяй в екран поруч з принтером, а тут може бути все віддалено. Я ось планую переставляти принтер в друге місце та прийдеться до нього ходити з ноутом для налаштування Z-offset. Так, можна купити окремо Sonic Pad чи окремий екран для Klipper і там тицяти, але я поки що не бачу в цьому сенсу. Ну, тому <laughs> трошки походжу з принтером, ну, і Z-offset не так уж часто і регулюються. Як завжди, прошу вас підписатись на мій канал, поставити мені лайк, якщо відео вам сподобалось, та в коментарях розкажіть про свій досвід з klipper та придбали ли ви собі екран для klipper. Або розкажіть, чому ви досі на Marline та чи плануєте переходити на klipper. Ну а з мене наступний гайд по налаштуванню принтера, і далі буде цікавіше. Всім пока!